Граємо Adopt Me перед зимним, можна сказати так, івентом. Сьогодні четвертий день е, першої частини івенту. Давайте підемо заберемо, що тут. Так. Має бути щось краще, ніж минулі дні. Так, тепер пригаємо. Та що ж це таке? Лінії ти. О, все. Перейдемо сюди. Де воно? Ого. Добре, флайпети нашу честь не дістаю, але ідемо. Також у нас появляться нові пети, такі як Frost Dragon, легендарний за тисячу роблоксів, Common Білка за триста пряників і за вісімдесят тисяч пряників, два новорічні іграшки брата, акробати. Справді оце дали. Ну, добре. Таке вже. Мене вчора заскамили на пета Flyride Diamond е, Баклан. Я в шоці був, але вже обідно дуже-дуже-дуже. <clears throat> Також зараз закінчується оця знижка за Чорну п'ятницю і в п'ятницю, цю п'ятницю або завтра появиться портал в нову локацію. Тут вже сформував, сформувався, тому буде портал. Портал, так сказати, будуть там нові пети, нова локація, пряники і так далі. З вами був Swiat_KL. Всім удачі і всім па-па!